Вітаю вас, дорогі друзі, на телеканалі «Надія». Знову настав час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Послання до євреїв в десятому розділі написано: «Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде, і баритись не буде». Екологи намагаються врятувати землю від згубного впливу людини. Наше повітря забруднене величезною кількістю моноксиду вуглецю, сполуками свинцю, сульфамідними диоксидами і незліченними іншими шкідливими речовинами. Вчені порахували, що тільки в Україні дев'яносто п'ять мільйонів тонн забруднюючих повітря елементів було викинуто в атмосферу за перше півріччя дві тисячі тринадцятого року стаціонарними джерелами забруднення, тобто промисловими виробничими об'єктами. Забиті машинами вулиці, забруднені стічними водами озера, заражене повітря – все це говорить нам про те, що час кінця вже дуже близький. Наша земля стала старою, як зношений одяг. Соціологи Чарльз Клок і Ронда Старк повідомляють, здається, що з часів апостола Павла християнство не знаходилося в такому небезпечному стані, як зараз. Ясно видно, що релігійна революція, глибоко проникаюча в серце людей, стала згубною для церков. До чого все це призведе? Ми дійшли до двох основних висновків. Перший, що релігійні вчення, які майже дві тисячі років вважалися підставою християнської віри, тепер зникають одне за іншим. Другий, що ця ера після підйому християнства все більше відкидає такі вкорінені поняття, як служіння Христа в небесному святилищі, життя після смерті, обіцянка другого приходу і можливість непорочного зачаття. Нам стає ясно, що повернення до загальноприйнятих віровчень вже неможливе. Ісус скоро прийде. Стан християн підтверджує незмінність пророчого слова.
У книзі «Велика боротьба» я прочитав, що коли люди, які вважають себе християнами, об'єднаються зі світом і житимуть його життям, беручи участь разом з ними у заборонених розвагах, коли світська розкіш проникне в християнську церкву, лунатимуть весільні дзвони, і всі люди, дивлячись в майбутнє, будуть передбачати довгі роки земного благополуччя і процвітання. Тоді, несподівано, подібно до блискавки, настане кінець їм блискучим мріям і оманливим надіям. Слово Боже повідомляє, що ми наближаємося до часу кінця. В цьому не може бути ні найменшого сумніву. Ми сміливо можемо довіряти Біблії, на сторінках якої Бог має особливу вістку застереження для нашого часу. Він закликає нас покаятися, навернутися до Нього і бути спасенними, поки для цього ще є час. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за вістку застереження, яку Ти посилаєш для нас зі сторінок Святого Письма. Ти бажаєш нас приготувати до свого славного приходу, щоб ми могли провести всю вічність з Тобою. Благослови, Господи, нас в цьому і наших телеглядачів. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Не відкладайте вашу підготовку до зустрічі з Христом. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас і надалі, пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте за номерами телефонів, що бачите на екрані. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. До побачення!